В Україні створять систему обліку енергоефективності. Завдяки прийнятому в жовтні 2021 року Закону України про енергетичну ефективність вдасться створити сучасний європейський інструмент реалізації політики енергоефективності – систему енергетичного менеджменту, йдеться на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Цього року 44 органи державної влади вже розпочали роботу над розбудовою енергоменеджменту. Призначено 340 відповідальних осіб, близько 20% усіх будівель, які знаходяться в користуванні або володінні зазначених органів, охоплено енергомоніторингом. Системний розвиток енергоефективності неможливий без спеціально створеної управлінської системи енергетичного менеджменту. Її впровадження дасть органам державної влади, організаціям, установам та підприємствам найбільший ефект у підготовці до викликів забезпечення енергетичної безпеки, створенні умов для стабільної роботи та сталого розвитку, зауважив очільник Держенергоефективності Валерій Безус.